Здрасте, що ти будеш з нею робити?
Грати.
Маленькі, курочки маленькі. З папою, з мамою плавають. Бачиш? Пішли, я на цю сторону піду. О, іди сюди, дивись, Роман. Роман, дивись.
Ага.
Бачиш, які вони чорні. І вже плавають собі, рибку шукають.
У великих біла морда, а у маленьких, да, клювик, а у маленьких щось червоний клювик.
Клювік, клювік. Це папа і мама. Бач, вони їх вивели на прогулянку, щоб вони. Скільки їх? От порахуй, скільки їх.
Раз, два, три, чотири.
Бачиш, які в них ноги білі, бачиш ноги?
Раз, два, три, чотири.
Ага, точно, лапки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість, бачиш, шість діточок.
І великих теж.
Вона годує, годує, бачиш, маленького.
М?
Маленького годує.
Сім, вісім. Вісім качечок.
Показує і годує.